Всіх вітаю! Пройшло 50 днів з тих пір, як я завів свій YouTube канал, щоб у мене з'явилося перших 100 підписників. І ще 15 днів, щоб з'явилося аж 1000. І саме цікаве те, що коли 2 тижні назад я казав, в мене наступний мій такий prediction, тобто я прогнозував, що 1000 з'явиться десь влітку, навіть зима ще не закінчилась і вже маю 1000. Я вам дуже за це вдячний, і я взагалі не міг собі очікувати, що той контент, який я створюю, що я можу щось дійсно розповісти таке цікаве, щоб на мене підписувались, коментували люди. Я вам дуже за це вдячний і навіть не можу повірити, що це насправді трапляється. І хочу сказати, що, на жаль, у мене немає зараз змоги тепер уже всім відповідати, бо людей дуже багато, вони пишуть дуже багато розумних речей, дуже цікаві, конструктивні діалоги у нас виходять, дуже цікаво слухати думки і навіть якісь суперечки, критику, коментарі, якісь підбадьорювання. Я за все це вам дуже вдячний. І за практичні якісь поради, що десь проблеми зі звуком, десь проблеми з тим, що я, може, якусь інформацію перебільшив або, може, не показав, щось не згадав. Я всього лише людина, і я не все можу якби супер чудово розповісти, тому буду намагатися в майбутньому це виправляти. Хочу при нагоді сказати, що в мене є телеграм-канал, де набагато менше людей зараз, і тому, кому цікаво, можете знайти його у описі до мого каналу, і в мене буде більше змоги з вами спілкуватися там. Тож, що ще хотів сказати? Дуже був би вам вдячний за якісь пропозиції стосовно матеріалу. Може, щось вам цікаво дізнатися, щось розповісти про життя в Англії, у Лондоні чи взагалі життя українців у Великобританії. За будь-який фідбек вам буду вдячний. Тож, до нових зустрічей, друзі, і всім пока.